Господарю, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ не звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, всіх добром обдарувала.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
Що я бачу, що я чую, що паніс таку страшною, я готовий подарувати, напади собі шукати. Чи не ліпше в хаті сісти, трохи випити, з'їсти, то що мошку вам приніс і поставив перед ніс.
О ні, цього вже не буде. Не такі ж і милі люди, щоб із мошком гендель мати, а про Бога забувати.
Хто вклонитись хоче Богу, той збирається в дорогу, чи там студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Ось такі ви, ну-ну-ну, я зараз Іродом прийду. Сюди, сюди, царю мій, диви, зібрались непокірні, вони небесному царю всі до одного вірні.
Вже запізно, вже запізно, кляте плем'я. Другий день вас доганяю, але вас в руках вже маю. Ну, признайтесь перед нами. Ви ходили в Вифлеєм, чи не я є вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що він буде над царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог, а ти бійся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тій хаті. Ану, шукайте, воїни мої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопець до 2 літ, хай загине, так скажіть, а між ними і він знайдеться.
Ой, новина та страшна.
Твоя, твоя, я ваша біда. Я вас всі віддавна знаю, я вас мучу, проклинаю. Забираю ваші статки, не лишаю навіть латки. Всі ваші душі страх, сила мене є в руках.
Ти біда наша проклята, ти на злидні нам багата, ти нас мучиш від віків, губиш наших всіх братів, хата вся тобі не рада.
Лиш один не може спинити той, що вчора народився, але Ірод розігнився. Він ще нині є, Ірод мій приятель є.
Що задумав ти лукавий, от льотні справи, ні, не вдасться прокляти, більш не будеш панувати, бо царем клятку Вифлеєм курчатку, я тебе за це караю без серця лишаю.
О, прийшов я тисячу дори, топтав я тисячу добин, а поки пролетів сюди, о, чую грішну душу.
Браття, браття, світло є, гляньте, бо вікно б'є.
Ти зі мною в пекло, там буде тепло.
Гей до хати запросимо, Освітить нам цей дім.
Мир і спокій дому цьому, тут немає місця злому, де незгода, злагода, єдність і любов народ. Що як сонце серед літа освітляє трави паш, так освітить душі баш, і біду всю покарає, світло пітьму подолає.
Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу, а нам перші вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Я вінчую вам, як жид, най вам гроші ся держить, най вам діти ся ведуть, най яйце знесе когут, най дає вам молоко і корова, і бико, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки, будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Христос ся рождає.
Христос се рождає. Нова радість стала, яка не бувала над вертепом.